Друзі, всім привіт! Вітаю вас у новому, хотіла сказати, весняному відео, але тут таке. Та-дам! Планувала Юля сьогодні великий суботній день мати садові справи, відкладала цілий тиждень, все на суботу. Приїхала мама, щоб з дітьми посидіти, бо я могла щось зробити з чоловіком в саду, а тут, <laughs> як то кажуть, не склалося. Сама природа проти того, аби я щось робила. Зима повернулась, і ось таке <laughs> зараз напрацювалася. Воно то красиво і казково, але, як то кажуть, вже досить. <laughs> Вже хочеться весни. Тим більше, що вже повилазили першоцвіти. У мене тут гіацинти вже розпускаються, тюльпани. Тут що в нас є також от гіацинти квітнути хочуть. Під снігом воно якось все не, не ок. Добре, що я ще гортензії не відкривала, бо ще будуть морози. Ой, бідні крокуси позакривалися. Вони так гарно були розкрилися, а от на холод закрились. Напевне, вони не переживуть на цей холод і не побачимо ми їх в повному цвітінні красивому. Вже навіть пахізандра захотіла цвісти. Тюльпани всюди посходили. Ах, шкода, <laughs> сьогодні не склалось. Взагалі в планах було е, обрізка злаків, обрізка дерев е, і <clears throat> терасу хотіли прибрати, бо в нас тут на терасі <laughs> ось так зараз місце складування. А вже хочеться відкрити сезон, вже хочеться тут сидіти, кавувати. На жаль, на жаль, <laughs> сьогодні цього точно не буде. Так, пропала я з Ютубом, два тижні не виходили у мене відео. Е, і насправді на це є <laughs> дуже вагома причина. До речі, постила про це в спільноті, і <laughs> такий смішний коментар мені прилетів. Так мене розсмішив, хтось написав мені з підписників, не знаю, чи підписників, чи глядачів, про те, що я, <laughs> мабуть, знову вагітна, тому й не виходжу у відео. <laughs> Я, звичайно, дякую вам за те, що так вірите в мої продуктивні <laughs> сили, репродуктивні, точніше, сили, але ні, я не вагітна. В мене просто були певні труднощі і перетрубації на роботі, на кометі.
Детально про це не буду розповідати на каналі, бо це зовсім інша історія і зовсім інша е, частина мого життя. Але, тим не менше, комета вкрала мене на два тижні так добре, <laughs> повноцінно і щодня, зранку до ночі я там днювала і ночувала, скажімо, бо треба було налагодити всю роботу, все поставити, аби воно працювало, тому, власне, не було ані сил, ані часу, ані внутрішнього ресурсу знімати ще якісь відео і для Ютуба. Так, мушу вдягнути капюшон, бо дуже <laughs> замерзла, а в хаті не можу знімати, бо діти верещать, нічого не чути. Чеся, іди гуляй, іди. Ага, зима, зима. <laughs> Не гуляється? Вигнала собаку на вулицю. Знаєте, насправді за цей час дуже-дуже сильно скучила за Ютубом, за зйомкою на Ютуб, за спілкуванням з підписниками. Тому з радістю сюди повертаюся. Не планую я закидати Ютуб, насправді, тому що все-таки це е, така ж така важлива складова мого життя, мого професійного життя і розвитку, і самореалізації, тому якби е, буде, Ютуб буде, не хвилюйтеся, <laughs> тільки, можливо, рідше е, і не так, е, не так інтенсивно зможу це робити зараз. Е, також ми ще цей період трохи хворіли. Періодично взагалі тут карантини в нас у школах, садочках були. Е, ну, нас трошки якби це не, не так сильно зачепило, але тим не менше діти були також хворі і е, вдома, відповідно, менше було можливостей щось робити та знімати. Мало бути сьогодні таке гарне садове, <laughs> надихаюче весняне відео, але буде, мабуть, ось таке розмовне і прогулянкове. Покажу вам ще поки свій сад, який він є, яким він є ще зараз, до обрізки, <laughs> до якихось робіт і ще й навіть зі снігом. Боже, яка зима! Зимою такої зими не було, <laughs> як зараз. Маю, до речі, трохи клопіт з сусід-, сусідськими курами. Вони мені тут тюльпани подзьобали. І ходять тут, роблять мені рейвах. Ех, але кури в селі то є, то є святі тварини, їх зачіпати не можна. Не дай Бог. Основна причина всіх сусідських сварок, <laughs> мені здається, спокон віків. Так, барбариси наші. Вже, до речі, час обрізати гортензії, бо вже починається, навіть вже давніше треба було, бо вже, дивлюсь, бруньки з'являються, і вже почався сокорух, тому якнайшвидше варто обрізати. Подивіться, як за зиму виріс мій дерен, елегантісіма сорт. Дуже класна рослина, бо росте дуже-дуже швидко. Якщо вам треба швидко створити якусь структуру саду, то ось такі рослини Бюджетні, вони недорого коштують. Там, правда, ти купляєш ось такий невеличкий пагінець, і ось це буквально за два роки в мене ось такий вже величезний кущ. І він дуже класний, бо має таке рожеве забарвлення взимку, а потім такими гарними зеленими листочками цвіте. Ну, цвіте, не цвіте, а має таке яскраве рябе листя і гарно виглядає як фон. До речі, з нього дуже часто роблять також живу загорожу. Злаки вже треба обрізати. Фруктові дерева позаростали. Так, йдемо в теплицю, покажу, що в нас там є. Ага, поки йшла по дорозі, згадала, що ми тут почали е, доробляти е, високі грядки. Це короби були для полуниць. Ми мали це зробити ще восени, але ніяк не встигали. Ось нарешті е, оббили клійонкою зсередини, аби не псувалося е, саме дерево від контакту з землею. На низ у нас там йде. Пізніше покажу, може буде краще видно. Ну, тут видно трохи картон. Він, до речі, ще був з, з осені, там був картон, листя. Зараз ось таких великих, е, таких трухлявих патиків накидали, і потім будемо ще все це засипати компостом і родючим ґрунтом. І ось ці дві грядки, це буде в нас на полуниці. Сподіваюсь, так буде простіше доглядати. Хоча я не знаю, чи у нас там щось з полуниці лишилось, бо кури, знову ж таки, сусідські нам все тут подзьобали, перепорпали. Ну, подивимося. Дивіться, як гарно біля теплиці мої тюльпани порозпускалися. Так багато. Я, до речі, їх не викопую, вони самі розмножуються самих. Тут, по-моєму, минулого року було три чи чотири, а дивіться, скільки багато їх зійшло цього сезону. Троянда. Дуже гарне рішення було посадити троянду біля а, теплиці, тому що саме тут вона <laughs> додає такої краси, знаєте, якби серед городу квіти, це дуже гарно. Нестандартно, але дуже гарно. І плюс вона у мене тут витка, і так буде мені закривати теплицю. Єдине, що треба контролювати ріст і напрямок росту. Ось цю одну гілку треба буде забрати, вона тут зайва. Але теж ось вже всі троянди попускали листя, треба все вже обрізати. Так, йдемо сюди. Тут десь ще минулого місяця, напевне, садили редиску. А, ось, і тут садили. Посходила ріденько, але для редиски це є супер ок. Вона не буде тоді вистрілювати, вона буде гарно набирати об'єми і класно. Колись я показувала, як садимо редиску, в граблі робимо такі дірки, і в кожну дірку по одній насінині, тоді е- гарний врожай можна зібрати, коли не просто так насіяти, а по одній зернинці. Тут погано зійшла, але ми просто тут не поливали, було дуже сухо. Тому так, а що в нас тут ще є? О, а тут ще є е, шпинат зійшов.
Теж, до речі, дуже гарно зійшов. Він потім наростає і будемо вже скоро мати урожай. Минулорічна цибулька <laughs> завалялася ще. І там ще в нас є петрушка. Так? Ой, як тут. Ось є ще петрушка, треба, до речі, зараз нарвати. Зварила весняну зубку діткам. І буде ще зелень додам, і буде смакота. Так, запитували про теплицю. Чи вигідно? Не можу порахувати вам економічно, наскільки вигідно чи не вигідно мати теплицю, але коли ми встановлювали, здається, я про це також згадувала і розповідала, що теплиця в нас була <laughs> не для економії, тобто не для суперзбору врожаю, аби там нагодувати всю родину, все село, а, власне, для зайнятості. І саме з цим завданням теплиця <laughs> дає раду точно, тому що треба щодня туди приходити, щось там робити, поливати. Можна все автоматизувати, але все одно це таке місце сили і реабілітації, дуже класно переключає. Звичайно, теплицею більше займається мама, я так попри неї. Це її <laughs> ділянка на нашому подвір'ї. Ось, але результатами ми дуже задоволені, і всі би, хто би мене запитав, чи варто ставити теплицю, чи просто садити город, однозначно теплиця краще, ніж просто город, бо дійсно дає більше врожаю, кращі результати, особливо, що стосується помідорів. Колись ми так садили їх, і вони постійно в нас хворіли фітофторою, скільки би ми їх там не обробляли. А ось в теплиці вони закриті, і з цим менше проблем, легше впильнувати, скажімо. Так, з останніх новин <laughs> вдома, нарешті штори обрізали. Хто мені писав в коментарях: Юлька, та нарешті вже обріж ті штори. Є, виконано. <laughs> Як би смішно не було, але реально десь півроку обрізала ті штори. І тут обрізані, і тут обрізані. А, ще з новіших новин, штори тепер зі слаймом. Ех, діти вже постаралися. Тому трохи біда в мене з тими шторами, як не одне, то друге. Як не могла довго їх підрізати, то тепер ще не знаю, як той слайм відчистити. До речі, хто знає якийсь перевірений спосіб, обов'язково поділіться в коментарях. Думаю, багато мам стикаються з проблемою цього слайму. Взагалі не розумію, хто придумав таку штуку, як той слайм, ну це просто знущання над батьками. Ось так зараз виглядають штори. Дуже мені подобається. На літо планую тут ем, такі ролети, просто на, на саме вікно, на саме, на саме е, скло причепити. Не так повністю від стелі, а от саме на від е, сонця, бо тут південна сторона, сонце є достатньо.
А в неділю готую вже свою традиційну лазанью. Сто разів, напевно, вже показувала її на каналі і не втомлююсь показувати, тому що це справді та страва, яку я готую досить часто, яку люблять усі і яка мені вдається дуже-дуже добре. Все насправді просто, якщо наловчитися, якщо мати якусь свою напрацьовану схему. Я, наприклад, ось цей соус болоньєз і бешамель готую заздалегідь, потім тільки все збираю. Цього разу навіть все зібрала, поставила в духовку, поїхала по своїх справах. Потім, як поверталася, подзвонила мамі, мама тільки включила духовку, і поки ми вже приїхали додому, то вже була готова вечеря. Це для нас зазвичай така недільна страва, святкова, бо трошки потребує часу для підготовки і приготування. Дуже люблять і мої діти, причому усі <laughs> мої діти, і я, тому часто таке готую. І рекомендую вам, та й нагадую, що можна приготувати часом і якусь ось таку смакоту для своїх рідних. Для мене приготування страви – це дуже, будь-якої, в принципі, страви, це медитація, це відпочинок і можливість перезавантажитись, особливо, якщо ніхто не смикає поруч. А також це для мене прояв любові до своїх близьких та рідних. Тому я завжди готую із задоволенням та хорошим настроєм.
Е, е, ти так гарний сов. Соловейко, соловейко мамин. А, та й таке.
З тими всіма робочими клопотами навіть не встигла зрозуміти, коли виросла <laughs> моя дитина. Малюк вже майже пішов, ще самостійно не ходить, але вже ось так з такими ходунцями, штовхачем опирається і пересувається по хаті. Мабуть, десь з дня на день уже таки вдасться мені зловити кадр, де він топає сам. І це насправді найбільше щастя і найбільша радість в моєму житті. Це мої дітки. І хоча ось цей період, коли дитина вчиться ходити, один з найважчих в материнстві, я його дуже люблю, тому що діти нам показують, наскільки можна бути цілеспрямованими, вмотивованими і наполегливими, адже сто разів вони падають, але жодного разу не відмовляються йти вперед.
<clears throat> Так, друзі, сьогодні вже вівторок чи середа? Середа. <laughs> Третій день від обіцяного того, що я вам обіцяла випустити відео в неділю. На жаль, таки не встигаю нічого зробити. Сьогодні з малюком їздили на прививку, робили вакцину річну. І ось зараз тільки повернулася, сиджу в машині, чекаю, щоб він виспався. Не хочу його рухати, бо дуже погано спить і думаю, коли хоч є якась можливість заснув, то нехай вже виспиться. Сиджу в машині, допрацьовую те, що мала доробити в телефоні. І от поки їхала, так мені в голову прийшли такі думки, вирішила з вами поділитися про, а, про успіх. Що ми називаємо успіхом і що ми заради цього робимо. І прийшла до мене така якась глобальне розуміння і м- думка про те, що успіх – це про жертовність. Тобто ти завжди чимось жертвуєш, мусиш чимось жертвувати одним заради іншого. Якщо ми хочемо, щоб бути успішними, наприклад, в бізнесі, то ми там жертвуємо своїм часом з дітьми чи з сім'єю. А якщо ти успішна, реалізована мама в сім'ї, там ти встигаєш обслуговувати дітей, будинок там і все решта, то ти потерпаєш від того, що в якийсь момент не реалізувала себе там в соціальній якійсь сфері. І якби це знову ж таки історія про баланс, історія про вибір і історія про те, що встигати все неможливо, робити все ідеально неможливо. І намагатись навіть робити це <laughs> також не, ну якби навіть не стан психічно здорової людини. Треба дати собі спокій і розуміти, що або ти тут, або ти там, або по черзі, трошки тут, трошки там, і якось балансувати. Саме цим я зараз і займаюся, <laughs> намагаюся і, і туди, і сюди, трішки там, трішки сюди. І кожен раз, коли я отримую в коментарях тут чи у Директі в Інстаграм мені пишуть про те, Юля, як ти все встигаєш? І я завжди вам відповідаю, ні, я не встигаю, абсолютно все встигати неможливо. У мене, наприклад, зараз необробленим залишився сад, я навіть боюсь вам показати, що робиться у мене в хаті, але, тим не менше, я там зробила дуже багато роботи по магазину. Е, тому якось так. А з іншої сторони, наприклад, сьогодні відклала магазин, бо в пріоритеті в мене було провакцинувати дитину. Тому історія про баланс. Бажаю вам усім його мати, <laughs> знайти, дотримуватись і почувати себе при цьому щасливою. Всім миру і добра. Цьом, па-па!